Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати дуже смачну, ефектну, глянцеву, безпечну глазур, яка називається венгерський лак. А для того, щоб приготувати таку глазур, нам необхідно всього два інгредієнти, а саме яєчний жовток. Відділяємо жовток від білка, тобто нам потрібно яйце, а саме жовток. Відділяємо в окрему ємність білок і жовток перекладаємо до ємності, в якій будемо робити нашу глазур. А далі жовток нам потрібно процідити через сито, через цідило, для того, щоб забрати плівочку, в якій знаходиться жовток, тому що вона на прянику може залишати сліди, тобто тягнути малюнок. Ось ця плівочка залишається на самому цідилі, на решітці на цій. Далі на один жовток нам потрібно 1 чайна ложка згущеного молока. Молоко біле, не варене. Та розмішуємо все до однорідності. Нам потрібно, щоб згущене молоко та жовток об'єдналися. Ось так. Далі я буду фарбувати свою глазур в два кольори. Найкраще, так як глазур базується на жовтому кольорі, то найкраще сюди підійдуть теплі відтінки. До прикладу, помаранчевий, червоний. До речі, червоним кольором фарбувала пряники до Дня Валентина. Ось тут залишу посилання, подивитися, як вийшли. Дуже гарні пряники. А на цей раз хочу спробувати інші кольори. Будемо трішечки експериментувати. Для цього розділю глазур на дві ємності, тому що буду робити в двох кольорах. В одну ємність додам какао, хочу зробити коричневий колір. Додаємо потрішки і вимішуємо до однорідності. Додаємо до тих пір, допоки нас не влаштує колір, який утворився. Для того, щоб від какао не залишалися грудочки, нам потрібно їх ось так добре розтирати по стіночкам чи по дну ємності, для того, щоб ті грудочки добре змішалися, розчинилися в глазурі. Ось бачите? І тоді поверхня буде більш рівномірною, без вкраплень. Так, ось коричневу я зробила, а цю хочу зробити зеленою. Будемо зараз добиватися зеленого кольору. Беру синій барвник, буду поступово додавати, щоб утворився зелений колір. Добре треба вимішати, щоб барвник рівномірно розчинився. В мене колір Royal Blue. Барвники в мене фірми Wilton. Какао звичайне, гірке, не алкалізоване, звичайне какао. Проте можете взяти будь-яке, яке вам подобається, яке маєте. Але, як бачите, колір виходить трішечки грязнуватий, не такий яскравий зелений, як трава. Потрібно бавитися з барвниками, додавати різні відтінки. Я хочу добитися з більш зеленого такого насиченого кольору, тому додам ще зеленого барвника. Ось у мене вийшов ось такий колір. Хочу його зробити трішечки в кольорах, які входять в тренд цього року. Додам трішечки чорного барвника. Барвники завжди додаю по краплиночки, для того, щоб не переборщити.
І змішую поступово з чорним барвником. Ось такий колір у мене вийшов. Я хотіла добитися ось такого кольору зеленої пляшки. Ось такі трендові кольори цьогоріч. Зелений ось такий та коричневий. Тим часом коричневий трішечки настоявся і став більш гарний колір. Ось такими кольорами буду фарбувати пряники. Пряники, які я спекла заздалегідь. Ось такі в формі писанок яєць та в формі кроликів ось таких. Зберігаються такі пряники досить довго. Якщо їх покласти в контейнер між двома прошарками паперу, то вони зберігаються в такому вигляді біля місяця. Тобто їх можна приготувати заздалегідь, а декорувати вже перед самим святом. А далі настає творчий процес. Ми будемо фарбувати наші пряники. Я одіну рукавичку, тому що пряники досить фарбують руку. Далі беремо пензлик та починаємо покривати. До початку одним кольором покриваємо всі пряники. Роблю все в один прошарок до початку. Добре розмащую глазур по прянику. Розмащуємо глазур для того, щоб вона не текла і не утворились ось такі краплинки. Далі, така глазур сама по собі не висихає. Для того, щоб глазур була не липка, тому що ось дивіться, вона досить липка. Для того, щоб вона не була липкою, її необхідно підсушити. Підсушувати її можна двома методами. Або в електричній, або в печі, яку ми розігріваємо до 50 градусів та підсушуємо 4-5 хвилин, або в сушарці. Також розігріваємо сушарку, викладаємо температуру 50 градусів і також підсушуємо до 5-7 хвилин. Тому що в глазурі є, по-перше, глазур не буде липнути, нам потрібно її підпекти, бо в глазурі є жовток, а жовток – це сире яйце. По-перше, що ми не заразимо саму глазур, тобто нашу випічку, і по-друге, висохне глазур і не буде липнути. І ось так покриваю всі пряники. Ось зелені пряники я вже пофарбувала в перший колір, а далі беремо коричневі, буду фарбувати коричневі. Все те саме. Промащую добре перший прошарок по всім ділянкам, по всій поверхні пряника та викладаємо на решітку чи на форму, в якій будемо далі підсушувати, запікати. І так покриваю всі пряники. І ось перший прошарок вже висох. Дивіться, пряники зовсім не липкі. Починаю покривати другим прошарком.
Одразу товстий прошарок не робимо, тому що після висихання є вірогідність того, що глазурь може відшаруватися від самої основи пряника, від самого пряника, від основи. Тому покриваємо тільки тоненьким прошарком, добре розмащуючи та підсушуємо. А також важливим є кроком те, що поверхня пряника повинна бути, ну, скажімо так, не чистою, а без борошна, тобто без крихт. Чим менше дрібних частинок буде зверху на поверхні пряника, тим краще буде триматися глазурь на поверхні. Тобто борошно, яке залишилось після випікання, я знімаю. Ось різниця між пряником в один прошарок і в два. І так покриваю всі пряники, коричневі та зелені. Та знову відправляю сушитися. Ось підсушилися другий раз пряники. Знову бачите, глазурь не липка, проте пряники стають досить м'які. Подивіться, я натискаю на пряник, вони стають гнучкі, тому що вони підпікалися і тісто знову розм'якло. Отож, далі покриваємо третім прошарком. Все робимо те саме. Ось так, з кожним разом пряники стають все більш насиченого кольору. І так покриваю всі пряники зеленою та коричневою глазур'ю. Знову відправляю до печі. А зараз хочу поділитися невеличким лайфхаком від мене. Дивіться, якщо пряники зберігати неправильно, тобто дуже висока вологість в кімнаті чи перепади температури досить різкі, тоді ця глазур зверху, бачите, робиться матовою. Вона не залишає такою блискучої такої поверхні. Якщо ми робимо пряники заздалегідь за декілька днів і вони втрачають ось такий свій зовнішній вигляд, робляться ось такі матові, тоді я знайшла свій варіант, свій метод, як відновити блиск прянику, як повернути прянику попередній блиск. Для цього беремо білок, який ми залишали, тобто використовували, жовток ми використали для самої глазурі і залишився білок. Тоненьким прошарком промащую зверху білком. Робимо все швидко, тому що глазурь може залишати слід. Та одразу потрібно просушити під повітрям. Тобто це повинно бути чи фен, або ж електрична піч розігріта до 50 градусів з конвекцією, для того, щоб повітря обсушило зверху наш ось цей білок.
Ось так, білок надасть блиску прянику, поверхня не буде липкою, він гарно висихає і знову повертається в свій попередній вигляд. Дивіться, яка краса. І так усі пряники можна одразу всі покрити білком і далі їх просушити в печі. Повертаємо блиск. І ось такі пряники після того, як висохли, утворюються. Дивіться, блиск знову повернувся. До речі, після того, як ми просушили пряники з глазур'ю, тобто без ось цього білку, в місцях, де ми трогаємо рукою, провіряємо, чи вони висохли, утворюються матові ось такі прогалини. Тому найкраще ось з боків відчувати, чи вони висохли, чи ні. А взагалі краще не чіпати поверхню. Ось такі гарні реставровані пряники утворилися. Далі хочу закінчити їх декорувати. Для цього мені необхідно золотий барвник сухий кандурин і трішечки спирту. А далі занурюємо пензлик до ось цього барвника, до цієї суміші. І хочу зробити ось такі золотаві розводи. І ось подивіться на кінечний результат, яка краса, як гарно вони виглядають. Це просто казка, вони казкові. Дуже-дуже гарні. До речі, зверху можна зробити надпис, а також ось такий візерунок можна зробити за допомогою білої глазурі на основі білку та цукру, тобто айсингу. Проте це вже за бажанням. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!